Добрий день, мене звати Наталя. Ось так, 22 березня, сьогодні субота, під клекіт лелеки, який чекає на свою пару, вже її кличе, під цвірінькання горобців, з оптимістичними прогнозами погоди, що вже буде тепло, розпочала, вже так по-справжньому розпочала свій садово-городній сезон. Ну, переважно він у мене проходить під девізом «Боже, я нічого не встигаю», тому що в плані у мене пунктів 20-30 і коби половину хоча б виконати. І першим ділом я познімала пластикові відра, якими накривала широколисті гортензії. На цьому тижні в нас було вночі мінус 7. Я хвилювалася, щоб широколисті гортензії, які чудово в мене перезимували, від ось цих поворотних заморозків не зіпсували свої бруньки. На зиму, звісно, я їх вкривала таким подвійним шаром лутрасилу і ще зверху теж клала пластикове відро, для того, щоб гарно кущик перезимував. І ось бачите, вже гарно пішли оці бруньки, досить гарно виглядають гортензії. Це ряд, де ростуть туї, широколисті гортензії, горлянка, ще кажуть по-російськи живучка, там нарциси у мене є. І вся площа затягнута плющем. Це дуже зручно, тому що не пробивається ніякий бур'ян, але я побачила, що вже плющ пора прорідити, тому що, ну, так, гарно, так, зручно, але він дуже агресивно наростає. І він вже мені розповзається і туди в сторону городу, і вже на стежку починає вилазити, і я переживаю, щоб він не почав уже душити ці гортензії. Тому добрих 3-4 години я присвятила ось вгамовуванню оцього агресора. Подивіться, і це не так просто вирізати, тому що молоді пагінці, які наростають, вони ж не ростуть так, як мені хочеться. Вони собі і під низ, і в іншу сторону йдуть. Тому, щоб вирізати хоча б частину, треба було напружитись. Та перейду від агресивного до гарного. Зараз мій сад може похвалитися, ну, не багатьма рослинами, які квітнуть. В основному радують цибулькові. Ну і гарно виглядають ґрунтопокривні, які я вам зараз і покажу. Ось я купувала в жовтні у флоріумі крокуси. Цей сорт називається Blue Ocean. Заявлено, що це один з найраніших сортів. І ви бачите, Він уже потихеньку починає відходити. Я придбала дві упаковочки по 5 штук, і ось як вони зараз виглядають. Поруч є сорт Піквік, теж купила 5 штучок, ну він зараз тільки-тільки збирається. Ось подивіться, як він буде виглядати у такому вигляді розквітлому. А цей квітник я називаю жовтий квітник. Він стане вже дуже скоро яскравим завдяки форзиції. Позаминулого літа я обрізала кущ прямо під ноль, бо мені не подобались такі кострубаті пагони. І ось як він зараз гарно наріс. І підтримувати жовтий кольор будуть нарциси, тут в мене їх багато, і вони вже ось-ось на низькому старті починають розквітати. Влітку тут будуть підтримувати жовтий колір рудбекії і газані, а зараз додає милоти ось така малесенька фіалочка. Цих фіалочок у мене багато в різних кутиках саду, навіть вони вже пролізли і на травник. Ось я рудбекії обрізала восени, але дивлюся, що трішки зависоко я їх обрізала, я залишала сантиметрів 5. І ці штурпаки такі, вони зараз мені негарно стирчать, слідуючий рік я буду їх брати нижче. А це квітник новий, я його почала формувати тільки минулого літа, і через те, що немає ще досить багато рослин, все вільне місце я засадила восени цибульковими. І ось готуються мене тішити гіацинти, бачите, є і темніші, і світліші. Ось такі маленькі бомбочки. Подобається мені ця рослинка. Вже пообрізала волотисті гортензії, це Limelight. Через те, що квітник знаходиться в самому кінці саду, різала їх трошки вище, щоб вони були такими більш масивнішими. Ось ще є цибулькові маленькі нарциси, але кінчик в одних жовтий. Я спочатку не зрозуміла, що це, потім на них лежала дошка, яка притримувала укриття, а вкривало це укриття оцю красунечку. Це є осока охіменська. Взагалі вона витримує і до мінус 30, але через те, що восени я її тільки сюди пересадила, вирішила підстрахуватися і вкрити її гарно на зиму. Видалю пару таких пошкоджених і відмерлих листків, і буде краса. Вже обрізала наполовину тим'ян, запах <laughs> стояв чудовий. Обрізала, щоб кущики були пишніші.
І ось костриця. Тут я теж знизу повидаляю такі відмерлі, відсохлі листочки. Це костриця зелена, така яскраво-зелена, а поруч є з такими бронзовими кінчиками, з бронзовими крайчиками цього листя. Теж перезимувала гарно, взагалі без всякого укриття. Це дуже легка і безпроблемна рослина. До того ж симпатична. Минулої весни декілька кущиків оцієї вівсяниці, або ще кажуть кострицю, я собі висіяла і розвела розсадою. А це офіопогон. На це місце його посадила восени і тому хвилювалася, чи він встиг вкоренитися і чи гарно перезимує, тому вкривала. Як бачите, перезимував гарно. Читала, що кущик розповзається корінням, тому очікую, коли він мені розповзеться і я зможу цю гарну рослину собі розмножити. А ось як виглядають кущики Вероніки колосистої. Цю рослину я собі виростила розсадою і сіяла її, до речі, 20 квітня. І вона встигла відквітнути минулого літа. І подивіться, як гарно перезимувала, взагалі задоволена дуже цією рослиною. Ну, а це я вже зняла укриття з моєї красуні фотінії, сорт Red Robin. Перезимувала, як ви бачите, вона гарна, дивіться, які щільні, блискучі листочки. Десь тут он затисався червоний листок, я так зрозуміла, загубився з минулого року. Ось. Ну, казали, що її краса в тому, що дає отаке листя червоно-оранжеве. Ну, звісно, в мене ще якісь пару плямок є, але я так бачила в інших, що це є, ну, не критично. І хочу формувати її у вигляді парасольки на декількох штампах, які між собою перекручені, переплетені, тому поки брунічки, які вилазять на пагонах іще молоденькі, то я так легенько їх знімаю прям пальцями, вони знімаються, для того, щоб ножки в цієї парасольки були голими. Разом з цією фотінією навесні 2024 року купувала у райському куточку ще вічно-зелений пієріс японський. Цей сорт називається Forest Flame. Ну, і що і фотінія, що і пієріс заявлено, що будуть приблизно розміром 1,5 метри на 1,5 метри. І стрижкою можна придавати цьому пієрісу різну форму. Це перша зимівля у мене, тому я теж на зиму цей кущик вкривала. Хоча кажуть, що він витримує і до мінус 23 градусів. В компанію до фотінії і пієріса ще пішов у мене вічнозелений цеанотус. От він би не виніс морозу, тому зимував поки що на веранді. Зараз винесла його добре пролити, підживити і провітрити. Бачите, листя блискуче, чистеньке.
Посажу його у більший горщик і очікую з травня, як було заявлено, синьо-фіолетової лавини квіточок. Ну, будемо бачити, чи картинка відповідає дійсності. Ну, що ще прикрашає мій сад в березні? Ну, ось, наприклад, гілочки кизильника горизонтального. Подивіться, ніби й не було зими. На таких бордово-бурячкового кольору пагонах гарне, щільне, блискуче листя. Ягідок, правда, щось вже нема, та їх і було мало цього року. А ось щільний свіжий килимок ясколки. Ясколка, до речі, по-українськи роговик. Тому стараюсь підбирати назви українською мовою. Обрізала оцю куртину дуже коротко, в жовтні, і гарно кущик наріс. А ось цей не обрізаний взагалі. І подивіться, біля кореня пагони взагалі якогось такого солом'яного кольору. І якщо підняти оцю, навіть не знаю, як це назвати, якийсь такий пласт оцих пагонів. Так, класно, вона закрила велику ділянку землі, не пропускає бур'яни. Але зараз в мене одним із пунктів плану це все позрізати, щоб кущики наростали по новій і були зеленими і гарними. За ясколкою біля бруслини, яка теж є вічно зеленою, є у мене декілька кущиків гіпсофіли повзучої. Так, виглядає вона не так пишно, як роговик, але квітне вона дуже гарними, ніжними такими квіточками, подібними на зірочки. Тому дуже люблю цю рослину. Підписуйтесь на канал, в травні будемо разом спостерігати за її квітненням. А ось горлянка, по-російськи живучка, мене трохи розчарувала, тому що багато сухих пагонів теж в пункті плану є її зрізати. Вже позрізала барвінок великий він називається, або ще кажуть барвінок варіагатний. Дуже гарно він зараз буде квітнути теж в травні. І зрізала його під самий низ, і вже він став наростати. А ось вічно-зелена пахізандра верхівкова, вже вона у мене тут третій рік, в затінку від ялівця і почуває себе прекрасно, взагалі безпроблемна рослина. Їй ні жарко, ні холодно, ні сухо, ні заволого, вона собі росте і взагалі не потребує вашої уваги. А ось переходимо до мого рожевого квітника. Правда, зараз в березні не скажеш, чому він рожевий.
Але ось хочу вам показати барбарис Darts Red Lady. Він вважається найтемнішим барбарисом. І подивіться, як гарно, коли на гілці одночасно і ягідки, і такі малесенькі-малесенькі листочки, які тільки думають відкриватися. Взагалі так, ну, хоч і колючки, але ніжність, ніжність. Ну, це гвоздичка, це моя така паличка-виручалочка, яка затягує мені такі непривабливі місця. А ось вам хочу показати, як я вирощувала навесні з розсадою мильнянка сапонарія. Дуже гарним килимочком була весь сезон. Взимку це взагалі було чудо. А зараз я зрізала коротко, і ви бачите, вже починає потихеньку наростати. Тому рослина дуже чудова, і я рекомендую цей ґрунтопокривник. О, зараз я вам хочу показати примулу, якою я просто здивована. Її подарували мені минулого березня в горщику, і я висадила її в ґрунт. Листячко, ну нещасне, кволе, маленьке, таке, ну, наполовину жовте. А квітка мене вразила. Подивіться, яка колір насичений, він навіть якось незвично серед оцього коричнево-сіро-зеленого оточення. Ну, бруслина Emerald Gold. Це взагалі яскрава пляма мого саду, дуже люблю, безпроблемна, легка в догляді. Гвоздика, яка затягує мені різні такі непривабливі ділянки мого саду. А це ось барбарис. Мені здається, що сорт називається Марія. От від попереднього відрізняється, бачите, по-перше, швидше пішло листячко, і ось теж гарне поєднання ягідок з таким салатово, навіть не знаю, як сказати, салатовими листочками. Ще маю примулок декілька, ну я не знаю, вони мені щось такими здаються якимись не дуже щасливими, можливо, їм у мене не подобаються. Квіточки, коли був мороз, вони були такі більш сумненькі, а зараз вроді би відійшли, але листя, ну, буду підживлювати, в плані у мене є підживити їх азотом, можливо, відійде. Покажу ще один ґрунтопокривник, піщанка аренарія. Виростила розсадою минулої весни. Єдине, що я не знаю, обрізати її чи ні, так як я обрізала мильнянку і роговик. Хто знає, порадьте, будь ласка, чи потребує обрізки навесні. Піщанка аренарія, буду вдячна. Ось наростає гарно кущик шавлії дібровної, але тут так само, як і в рудбекії, обрізала сантиметрів на 5 восени, а треба було трошки нижче, на 1, на 2, бо все-таки оці штурпачки, що стирчать, вони мене нервують, хочеться виломати, але боюся зрушити. Весь день крутилась, багато чого зробила, хоча не всі пункти плану виконала, але надвечір вирішила зробити собі приємне, прикрасити поріг.
Білі тюльпани, плющ мілколистковий, білий декор. Ви знаєте, від цибулькових в горщиках я, чесно говорячи, не в захваті. Листя великі, а квіти, ну, так собі. Але в цілому композиція мені сподобалась. Якщо сподобалось і вам, я тішуся. Бо ці маленькі приємності допомагають триматися в цей складний час. Нам самим і бути підтримкою і допомогою нашим захисникам. Слава Україні! Нашим героям слава!